Як ми вже обговорювали в попередніх програмах, саме у чистий четвер депутати Верховної Ради прийняли дуже багато законів, на які дуже довго чекало наше суспільство. В попередніх програмах ми обговорювали закон, який має забезпечити вільний доступ до архівів ка ге бе і інших спецслужб Радянського Союзу. Сьогодні ми будемо говорити про закон, який передбачає ліквідацію і заборону е, символів комуністичної епохи. Е, в об'єктиві я, Андрій Скоп. Представляю наших гостей. Е, це Андрій Левик, начальник відділу культурної спадщини та культурних цінностей Львівської обласної державної адміністрації.
Дякую.
А також Іван Сварник, історик, дослідник, директор бібліотеки Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Добрий день.
Добрий день. Пане Андрію, власне, питання ліквідації символів комуністичної епохи, це, напевно, буде займатися ваш відділ, скоріше всього, тому що саме ви ведете облік усіх і історичних, і культурних об'єктів нашої області. Багато об'єктів вже немає, багато, ну, пам'ятків вже також ліквідовані, але, напевно, вони залишилися і, можливо, про них варто поговорити. Як зараз виглядає ситуація?
Дякую. Ну, я би, напевне, почав з того, що цей закон є, очевидно, дуже актуальним і потрібним, хоча, може, і запізнілим. Бо демонтаж символів тоталітаризму і пов'язаних з ними, очевидно, різних пам'ятників, пам'ятних знаків почався ще, скажімо так, в радянський час. Тобто, коли було вперше обрано демократичний спосіб владу, тобто це ще почалося за депутатів першого демократичного скликання, зокрема у місті Львові і в області. Я як депутат першого скликання можу сказати, що тоді, в дев'яностому році, ми вперше якраз демонту... за рішенням міської ради було демонтовано пам'ятник Леніну у Львові. Ну і, очевидно, місцева влада на той час демократична в районах області так само здійснила такі самі дії. І очевидно, що серед тих символів режиму попереднього тоталітарного радянського були об'єкти, які були пам'ятками, які не були пам'ятками, були просто символами певної ідеології. Таких Об'єктів, які просто мали би щодня нагадувати громадянам, в якій вони державі живуть, яку вони ідеологію повинні сповідувати і так далі. І, на жаль, такі пам'ятники деякі, які не є пам'ятками, скажімо, там, історії або там пам'ятками монументального мистецтва, вони залишилися і на сьогоднішній день в області.
Ви можете навести приклади таких пам'яток, які ще залишилися, які не є ліквідовані?
Ну, дивіться, я, може, зачіплю спочатку таке делікатне питання. Понад чотириста є таких пам'ятників, які і пам'ятних місць, які є пам'ятками історії, це є місця захоронення радянських воїнів. Це є понад чотириста населених пунктів, де такі ще є, зберігаються.
Я прошу, можна уточнення?
От, так.
Це є чотириста захоронень, чи, чи це є, власне, чотириста просто пам'яток?
Захоронень?
Бо
Ні, це, це є і захоронення, і, і там є і пам'ятки. Бо буває, та обеліски, різні комплекси, буває, що немає пам'яток, але є саме місце, яке є визначене як, як місце пам'ятка історії, бо там, значить, загинули, значить, відповідно, там радянські воїни.
Обеліски, всілякі комплекси.
Але, звичайно, і з тим є певні казуси. Ну, наприклад, десь півтора року тому назад до мене звернулися були з Трускавця про те, що вони хочуть впорядкувати меморіал загиблим під час визволення Трускавця, який є при в'їзді в Трускавець. Ми виїхали на місце, почали подивитися, почали дивитися це місце і надгробні ті плити, які там стоять, і виявляється, що Трускавець визволяли в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, сорок сьомому році.
Та, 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 там багато.
Розумієте, і це, і це, звичайно, у нас викликало таке здивування, каже, як же? Ну, тоді вирішили, що це буде, значить, всім, хто загинув під час Другої світової війни. Ну, це інше зовсім питання. Якщо так ставити питання, очевидно, то тоді в такому разі місце таке має бути на цвинтарі, це можуть бути окремі дільниці. Це передбачено нашим законодавством, законом про поховання, похоронну справу, де передбачено такі речі. Скажу ще, за останні роки, зокрема з ініціативи нашого відділу, тоді ще управління, значить, було здійснено кілька перезахоронень, які були пов'язані з радянською, з радянськими воїнами, з радянською армією, які знаходилися в центрі міст. Наприклад, зокрема, в Комарно було захоронення досить значне, <clears throat> де перезахоронення здійснилося на місцевий цвинтар, є окрема дільниця. Тобто це було все дуже цивілізовано. Звичайно, так само були протести, шуми і так далі. Але е, я так простежував, звідки це тягнеться. А це тягнеться, на жаль, е, ну, е, з давніших часів. Це, скажімо, з Першої світової війни. Взагалі, Російська імперія і російська влада мала таку тенденцію, щоб всюди, де вони були, щоб це якось це місце було ознаковане. І знаючи нашу ментальність, психологію, знаючи, що ми цвинтарів не руйнуємо, ми не руйнуємо могил чужих, вони робили це в центрі міста. Ну, можна побачити пам'ятник, скажімо, в Галичі, напроти храму російського. Ми можемо згадати наш Холм слави чи пагорб слави, який так само був після Першої світової війни, фактично, чи навіть під час створений тут.
Ми говоримо зараз про область, про могили, так.
Ні, ні, ну так, але ми говоримо, ми говоримо про те, що це ідеологія така, яка постійно ці речі робила.
Добре, а от дивіться, якщо взяти місто Львів, от, от я б хотів до нашої дискусії долучився пан Іван. Взяти місто Львів. У Львові залишилися такі символи комуністичної епохи, де вони і що з ними робити?
Залишилися це в першу чергу військовий меморіал біля Академії сухопутних військ Сагайдачного.
То у нас по вулиці Стрийській, вхід в парк культури
Так, на вулиці Стрийській, оскільки він розміщений в дуже знаковому місці, його далеко видно для кожного, хто в'їжджає у Львів, а поза тим поруч є Академія сухопутних військ, Українська академія, і тут е, біля академії є пам'ятник Червоній армії, де є сцени тридцять дев'ятого року зображені в тих барельєфах і так далі, і так далі.
Золотого вересня. То.
Та, е, тобто це є явний пам'ятник тоталітаризму, це не є поховання, це є просто меморіал з огляду на те, що біля нього було військове політичне училище.
Так, так, так.
Там виховували комісарів для Куби, для всіх, для всього соцтабору.
Так, так. Країн соцтабору, так.
Я перепрошую, пане Іван, я, власне, що е, багато років тому чув, що, виявляється, він ще зберіг за собою ту назву, чи Пагорб Слави, власне, що там немає будинків,
Так.
Монумент слави. Це називається монумент слави, цей, що на Стрийській, так.
немає монумент, та, монумент, та, монумент слави, що там немає адрес, немає будинків, але назва якби така залишилася, вона ніби не ліквідована.
Монумент слави, так.
Якийсь такий цікавий факт, не знаю, наскільки він відповідає дійсності, але от яка, яка б, це дуже великий об'єкт, так, і ми він, ну, багато львів'ян, скажімо так, сотні тисяч львів'ян його щодня споглядають, так? Нашим дітям взагалі пояснити, що він має означати, дуже важко. Як в тій ситуації бути, що робити з цим об'єктом?
Трудно мені сказати, що діяти з точки зору збереження пам'яток, оскільки він є, вважається пам'яткою монументального мистецтва.
Монументальне мистецтво. Так, так.
Його створювали видатні скульптори, архітектори, ціла бригада наших лауреатів державних і шевченківських премій. І тому він теоретично не підлягає руйнуванню, демонтажу і так далі.
Ну, я перепрошую.
Як на мене, був би вихід його перемістити з цього місця.
О, ну я якраз хотів це сказати.
Пересунути, наприклад, на те місце, де був музей історії Прикво. Це руїна, яка, яка підлягає розбиранню, бо воно ще когось заб'є. Хтось полізе там якісь труби залізні витягати і, і його вб'є.
Це так само недалеко, власне, в парку культури, так.
А воно зовсім поруч. І він би тоді не кидався в очі, ми б його не руйнували.
Так.
Ну, хіба би при перенесенні щось там пошкодилося. Це вже таке діло.
Я, я можу про це сказати так з точки зору і закону, і з точки зору того, як би це можна було робити. Ну, перше, з точки зору закону, очевидно, що об'єкти, будь-які об'єкти культурної спадщини мають право на переміщення. Тобто вони можуть бути переміщені. Це, відповідно, приймається рішення відповідними органами охорони культурної спадщини, в залежності від ступеня об'єкту. Якщо це пам'ятка національного значення, це Кабінет міністрів дає дозвіл, якщо там місцевого значення, це місцевий орган або за погодженням з, з Міністерством культури на сьогоднішній день. Але в цьому відношенні є певний досвід вже в країн, як пан Іван гарно сказав, країн соцтабору колишнього. Знаєте, я розкажу такий, може, випадок цікавий. У нас була конференція така міжнародна в, в Польщі, і ми ночували на території одного з замків. І зранку стали перейтися, бо дуже гарний навколо парк був. І ми так гуляємо, йдемо, і я дивлюся, пам'ятник Леніна. Думаю, звідки тут пам'ятник Леніна взявся? Здивований, дивлюся, ще один. Підходимо ближче, а виявляється, там відгороджена велика територія, такий, можна сказати, заказник. І туди звезені є пам'ятники Леніна з округи цілої великої, розумієте? Тобто такі території можна робити. Так само, як і, до речі, музей соціалізму, який в одному...
В Прибалтиці. В Прибалтиці музей тоталітаризму в Вільнюсі.
Та, абсолютно те ж саме, та. Тоталітаризму, музей соціалізму може бути, були якісь картини, там колгоспниця, ще там щось і так далі, щасливе життя, там після воз'єднання і таке інше. Ви, може, пам'ятаєте, може, ви, пане Андрій, не пам'ятаєте, але на а, вулиці Городоцькій е, висів такий величезний колись плакат, де е, був присвячений воз'єднанню Західної України, значить, з У Р С Р, де такий ну, галичанин в кіптарі обіймався з радянським воїном. Той воїн тримав ззаді так рушницю.
Так, так.
Таке було дуже цікавий такий малюнок.
Так, це поєднання.
Я думаю, що такі речі варто також, можливо, зберегти в якомусь музеї, показувати, як воно виглядало в радянські часи. Тому, скажімо, є і законні, і підставні речі. Я хотів би сказати, можливо, так більш...
Ми, я би так хвилинку, ми зараз переглянемо сюжет, який підготували наші журналісти. Ми поцікавились думкою львів'ян про те, що робити з символами комуністичної епохи.
По-моєму, та епоха кінчилася, але пам'ять то лишається у людей. Є похилого віку, які прожили ще при Радянському Союзі. І то для них знищення пам'ятників то сильний удар.
Вважаю, що потрібно. Тому що я замітила, там, де знаходиться пам'ятка комунізму, комуністична символіка, зразу є безлад, зразу є ворожнеча. І мені здається, що це як ще лишній доказ того, що підбуренням до Неспокою, безладів. Так що, мені здається, обов'язково треба забрати.
Давно треба було їх заборонити, то ідеологія взагалі не потрібна. То ідеологія бардаку, розвалу, розрухи. Нічого в тому не бачу поганого.
Я вважаю, що та, ну, це типу символ радянського часу, ущемляння людей і так далі. Тому та, ну, якби воно не має ніякого відношення до демократії, до, до нас, до українців, проти якого боровся комуністичний режим, тому та.
Ви можете собі уявити, пам'ятник поставити людині, яка знищила мільйони людей. Так? Давайте Гітлеру поставимо пам'ятник, давайте Муссоліні поставимо, Франко, Піночету. Ну чому б ні? Сталіну. Всім поставимо. Мільйони людей загинули, безневинні люди. А про Західну Україну то взагалі я мови немає, скільки людей вивезли туди.
Пане Андрію, власне, чи ми вже говорили на початку програми про те, що можливе створення якогось такого заказника, так, куди би всі ті збережені ще символи комуністичної епохи, пам'ятники, якісь таблички, я знаю, що всюди десь ще висять, їх не рухають, бо не заважають, так висять собі, хоча мають за собою якісь явно не українські, не продержавницькі символи. Чи взагалі коли-небудь влада розглядала можливість створення такого заказника?
Ну, так спеціально не було такої, е, таких, ну, скажімо, намагань зробити. Хоча на загал розмови велися, але в такому е, вільному, скажімо так, е, стилі, тобто це просто як обговорення питання. Я думаю, що після е, прийняття і підписання президентом цього закону, я думаю, що це повинно бути актуальним. Я думаю, що це е, не образить навіть ніякий якийсь, скажімо, музей, який має велику територію, чи там десь на території якогось замку, який має ще парк великий, щось інше, десь якийсь такий куток можливо зробити. Можливо, якийсь інший зовсім куток, яка, якщо місцева влада буде не проти. Але це мало би йтися тільки про пам'ятки, такі, як казав пан Іван, тобто які є пам'ятками монументального мистецтва, де, ну, якийсь там рівень є виконання, вищий рівень.
Вищий рівень, так.
І очевидно, що це не мають бути конкретні особи, це, на мій погляд, такі, які були одіозними з точки зору е, історії України і їхнього негативного впливу на, е, на е, українське суспільство, тобто це які були пов'язані з репресіями, знищенням українського народу, такі загальновідомі, там Постишеви і інші і так далі.
Ну, я знаю, що коли були...
Тобто, коли це йдеться про такі от пам'ятники, про які ми щойно говорили, я думаю, що він міг би бути, скажімо, там чисто як от такий об'єкт.
При... Ми, ви вже згадували про, власне, могили невідомих солдатів, де стоять пам'ятники їм. І коли з подібною проблемою була вирішувалася, я не знаю, в Прибалтиці, і в Литві, і в Латвії, і в Естонії, то коли відкривали ці, переносили ці пам'ятники, то виявлялося, що там немає такої кількості захоронень. Ну, є, можливо, знаходили одне, два тіла, але не було тої масовості, про які писали на табличках. І наскільки це, от, от до вас, як історика, пане Іване, до вас, наскільки ці оці пам'ятники, а їх багато насправді, в дуже багатьох селах стоять, і в районних центрах стоять ті пам'ятники невідомим радянським воїнам, наскільки от вони є штучними, чи відповідають вони тій дійсності, і наскільки вони є потрібні, бо вони дійсно стоять в дуже гарних місцях, і інша ситуація, за ними не доглядають. Ну, бо є символи вже України, і січових стрільців, і УПА, і ОУН, а ці стоять закинутими, там і ростуть вже бурянами, і вони собі стоять, і ніхто не хоче їх, бо, ну, зрозуміло, чому ніхто не хоче, чи не варто їх би дійсно було б переносити на цвинтарі, чи робити якісь заказники. Ну, на вашу, може, я розповів, але я слухаю вашу думку.
Я, я можу вислов, може висловлю трохи парадоксальну думку. Е, як на мене, з ними можна нічого не робити. Тобто не переносити, не чіпати, і за десять-двадцять років цих пам'ятників просто не буде. Вони зруйнуються самі по собі, тому що будовані переважно вони з не дуже тривкого матеріалу, це є з гіпсу багато, це є цемент, кришка і тому подібні речі. Тобто радянська влада не дуже думала про тривкість цих речей, а думала про те, щоб в кожному населеному пункті була обов'язково братська могила совєтських воїнів. Ну і при цьому ми повинні зважати ще на одне. Є братські могили тих червоноармійців, які загинули після війни. Андрій про це згадував. Однак в багатьох населених пунктах ці могили є пам'яткою визвольної боротьби українського народу. Де загинули совєтські бійці, це означає, що тут бій був між нашими бійцями і енкаведистами.
Так. Так, так.
І це теж треба враховувати і не огульно не ліквідовувати цього всього. Зрештою, ліквідовувати могили – це є нецивілізований метод. Як на мене, треба при цих комплексах підходити зважено і ліквідовувати те, що не стосується поховання. Скажімо, всілякі ті солдати, родина мать і подібні речі, які є пропагандою радянського мілітаризму,
Абсолютно вірно.
Червоної армії, визвольної місії і так далі, і так далі.
Абсолютно правильно.
До цього в радянський час дуже важливу роль прив'язували, до, до символіки.
Так, до символіки. Я, але я би продовжив ще таке. Я все-таки вважаю, що Можна і треба було би рухати і захоронення. Поясню чому. Ми вже кілька років фінансуємо такі роботи, як дослідження, ексгумації, перепоховання воїнів, які загинули незалежно з якого боку. Це, зокрема, Бродівський район, Бродівський котел, там і радянські воїни є, і дивізія ес ес, і, і інші. І дуже все це в мирний спосіб, цивілізований, я би сказав, якраз цивілізований спосіб відбувається, коли знаходяться ті рештки, вони перезахоронюються в тому ж самому Червоному селі поряд з Золочевим, де там вже мертві не, не воюють і не сваряться, і там і німці захоронені, і радянські воїни, і дивізійники, і так далі. Тобто, таким чином цивілізовано, так як ми цивілізована нація, я вважаю, таким чином треба йти і далі в такому напрямі рухатися.
Так, але то про той приклад, який ви згадали, про червоне, все-таки тут більшу роль грає, на жаль, або на щастя, я не знаю, не влада, а все-таки громадські організації, місцеве населення.
Ну, я би так не сказав, пане Андрію.
Ну, можливо, я помиляюся, але е, я там їздив декілька разів на реконструкції, які там проводить товариство «Пам'ять» і інші е, товариства, які відновлюють.
Угу. Так, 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 так.
І, власне, силами тих громадських організацій, можливо, і ця тема піднімається. І, е,
Ну, скажу, тут так, товариство «Пам'ять» звертається до обласної ради за коштами, і ми щороку ті кошти передбачаємо, і не саме на, на, на ті речі, і на ті, і на ексгумацію перепоховання.
і це добре. Так.
Те ж саме комунальне підприємство «Доля» обласної ради, так само воно робить такі ж самі речі за кошти обласної ради. Тобто це не просто голий ентузіазм. Ентузіазм це потрібно, навіть дуже добре є, бо це краще, коли йде це від людей, які направду вважають, що треба по-людськи з тим всім поступити і згадати про ті бої, які там були. Але всі ті речі, пов'язані з дослідженням, перепохованням, ексгумацією, здійснюються за кошти обласної влади. Тому що це тут ще й один момент. Тут треба отримати дозвіл, мати право здійснення такої ексгумації, перепоховання. І тому, очевидно, і очевидно, та, і тому, та, і тому тут все цивілізовано робиться.
Ну так, звичайно, це є дуже довгий процес. Та, е,
І тому я вважаю, що це би треба було робити в, в, в такий спосіб. Ну,
пан...
Андрію, але йдеться про нововиявлені поховання.
так, звичайно, так. А старі, я кажу, не, я ж, я ж назвав, наприклад, з, з таких старих, я вже казав, от в Комарно ми зробили перезахоронення, в Турції, хоча був спротив дуже великий, так само там було набагато менше могил, в Комарно було поза двадцять десь могил, а тут було менше, але ми зробили перезахоронення на цвинтар, не кудись інде, не в центрі міста, розумієте, а на цвинтар.
Угу. Угу, угу.
Відповідно, само собою зник сам пам'ятник, поховання, та.
Тобто поховання не ліквідовується, а переноситься в інше місце.
Та, а пам'ятник, відповідно, сам собою, ну, зник з того місця, де він стояв біля самої міської ради. Ото і, і могили там були, ну, розумієте, це так само було трохи так, ну, з одного боку, ну, викликаючи так, очевидно. Може, для радянської влади це було нормально, але, ну, це не нормально, якби на площі Ринок тут раптом було якісь ще...
Марченка поховали.
Та Марченка поховали, чи тут був ще присутній
Цілком могли, Тому <laughs> Марченка якраз.
Так, запросто.
Тому.
Та, нагадаю глядачам, що власне саме говоримо про Марченка як людина, яка перша підняла червоний, так, червоний прапор е, над ратушею, коли радянські війська увійшли до Львова.
Мабуть, не кожен і пам'ятає.
Е, тему нашої програми про збереження історичної справедливості ми обговоримо у другій частині нашої програми, а зараз через декілька хвилин, а зараз реклама.